Ну, взагалі, позитив він завжди потрібен і є десь відчуття позитиву. Ми знаємо, що ця наша збірна зараз, вона вже доросла до того, що вона вище. Судаков і Маліновський. Маліновський все ж таки дуже класно війшов в попередньому матчі. Мудрик, Циганков. Мудрик, зрозуміло, ну, це людина-аргумент.
І Україна, щоправда, Україна, Ісландія, він вже судив. Склад наших суперників на сьогодні. Тут є певні зміни у порівнянні з їхнім півфінальним поєдинком.
Але провали були у обох збірних. Тобто ти бачиш далеко не те, що не бездоганну команду. Команду, з якою потрібно грати, саме грати, і ми на це розраховуємо.
Що всі в демократичній частині світу бачать ситуацію в нашій країні, приймають біженців. І говорив тренер, що його рідні приймали українських біженців. Ну і відзначив, що у нас сильні футболісти, що потрібно концентруватися ісландцям саме на цьому.
Ну, ми бачимо, що і нам дають грати, і, в принципі, ми даємо грати супернику поки що.
Але тільки до, до підходу в останню третину. Ось коли вже йдеться про активну фазу атаки, там налітають гуртом і одні, і інші. Ось як зараз. Гаральдсон, подивіться, що робить Гаральдсон.
Ну так, людина протягнула м'яч, створила зараз усю динаміку атаки. Удар!
Ух!
Лунін відбиває! І повертається назад Мудрик, він з м'ячем. Ось тут його швидкість, вона при нагоді стається. Андрій Лунін.
Браво, Лунін, Торарінсон завдавав цього удару, але як Гаральдсон розібрався? Подивіться, Судаков, Мудрик навколо нього. Бражко, Миколенко, мінус чотири, мінус п'ятий Маліновський. Що робить двадцятирічний центрхаб французького Ліля? І однією рукою красиво виконує сейф Андрій Лунін.
Отже, Україна відбирає м'яч. Мудрик, Мудрик, так, ситуація, яка не дає йому продемонструвати всі свої головні чесноти. Це в першу чергу швидкість, але подивіться, як відпрацьовує той же Мудрик. Інколи йому дорікали, що він не дуже ефективний в захисті. Він може бути не надто ефективним, але може бути активним при цьому.
Ну, зараз неможливо грати, як колись Євген Коноплянка. Так йому дорікали найбільше за те, що він вінгера в захисті слабенько відпрацьовує. Зараз, мені здається, так уже не грають. Конопля подає! Миколенко!
Ох, момент!
Удар! І повз ворота м'яч летить Віталій Миколенко. Довго ісландці з м'ячем. Ось Інгасон, Гретарсон. Інгасон – це футболіст, який пам'ятає зустрічі із збірною України ще в шістнадцятому-сімнадцятому роках. Ми нагадаємо, що абсолютна зараз рівність між нашою командою та ісландською. Багато хто може пригадати зовсім сірий поєдинок, блідий, що ми програли в гостях ісландцям у межах відбору на чемпіонат світу вісімнадцятого року. До того зіграли один один, коли Коноплянка в кінці не реалізував пенальті.
Ну і ще у відборі до Євро дві тисячі двічі перетиналися, і теж там була одна нічия, а інший матч уже виграли не ісландці, а збірна України, і забив з пенальті Сергій Ребров.
Виїзний поєдинок, так, збірна України виграла один нуль. А є у нас і приємні, і неприємні спогади. Ой-ой-ой-ой-ой!
Гудмунсон, ось він, Альберт Гудмунсон, про якого говорили дуже багато, про його праву ногу здебільшого, а він лівою пробиває, і ось такий голасон від лідера ісландської збірної на тридцятій хвилині.
Але круто, тут питань немає, те, що він розібрався, те, що пробив. От це виконання. Нічого.
Начебто і видно було цей удар. Давайте зараз бачити, чи бачив насправді його Андрій Лунін.
Ну,
Насупився Зінченко, та, власне, і ми приблизно в таких же емоціях зараз.
а, бачити то бачив, але що бачити? <laughs> Бачите, я думаю, що от зараз нам покажуть, щоб ми оцінили, наскільки якісний це був удар.
Ну що, він сам буде затягувати, опуститися Матвієнко.
Але і суперника, бачите, йому дуже нелегко грати без м'яча, бути під тиском. Це все ж таки ті складнощі, з якими стикається Ісландія,
Ну, але і кожен суперник фактично збірної Ісландії стикається із тим, що потрібно багато возитися, багато боротися, потрібно діяти проти дуже дисциплінованої команди. Хоча на початку відбору так не здавалося. Тоді у перших п'яти турах відбіркової групи всього то одна перемога і чотири поразки були у ісландців. Вони програли всім безпосереднім конкурентам. Вони швидко вилетіли з цієї боротьби. Із тією ж таки Боснією і Герцеговиною там вони були.
яка теж провалила цю кваліфікацію повністю.
Ну, але ісландці це зробили ще раніше. Судаков у штрафному майданчику. Георгій Судаков у ближній кут.
Супер момент, дуже хороші дії, індивідуальні. Так, він пробиває, бере на себе ініціативу, рятує голкіпер, але ну, це атака правильна, коли людина бере на себе м'яч і цим створює різницю. Протягує м'яч, все, не вистачає сил, щоб його закрити. Він пробиває. Ну і кутовий для збірної України.
Не факт, що м'яч там ішов у ворота, але точно ісландці перевіряти цю тезу не хотіли. Подача Циганкова, удар Забарного! І в руки Валдімарсону м'яч прилітає.
Добре, добре віддає Конопля. А от що намагався зробити Конопля, я до кінця не зрозумів.
Але м'яч відскочив до Маліновського. Це удар! Удар здалеку, що прийшовся в одного із суперників. Триває атака. Судаков. М'яка передача у штрафний майданчик. Скидання, удар! один один! Роман Яремчук забиває, жодного свистка.
Вже і має, мабуть, в цьому поєдинку перемагати. Дивимося. Ну, тут йде передача, так.
Під питанням позиція як Коноплі, так і Циганкова, власне, після цього пасу Судакова. Зараз будуть розбирати обов'язково на варі цей епізод. Але м'яч залітає у ворота.
Друзі, допомагайте відновити гімназію на Дніпропетровщині, яка була вщент зруйнована російською ракетою. І так, офсайд. Офсайд. Невдалий навіс, і ми програємо перший тайм, але ще далеко не програємо матч за вихід на Євро. Збірній Ісландії один нуль на користь острівної команди, друзі. Воротарське питання. Ось зараз Валдімарсон припускається невеличкої хиби, воно не могло не порушуватися у ісландців, оскільки жоден із голкіперів, викликаних на цей, на цей збір, не провів і десяти матчів за команду. Там був такий воротар, більш-менш стабільний Рунарсон, але зараз він поза заявкою. Ну і ось варіант, це Гакон Валдімарсон, відверто запасний воротар лондонського Брентфорда, який буквально цієї зими перейшов із шведського Ельфсборга.
Ну і тут Мудрик подає. Ми побачили, як Яремчук позбувся опіки. Пробиває в цій ситуації центральний захисник Ілля Забарний.
Маліновський без фолу. Одразу ж Матвієнко пасує на Судакова, аби той розганяв атаку, а він передачею ось так на Мудрика. За спину захисникові. Палсон поступається у швидкості. Мудрик. Передача, підслизнувся двічі Яремчук. Навіть те, що вперше підслизнувся, це ще було не критично для цієї атаки, а ось вдруге це вже була втрата і навіть зворотній наступ.
Але швидкість Мудрика. Зараз дивимося, дуже небезпечно. Загострення передача.
Ух.
Ох, добре, добре, що там не було нікого, що перший на м'ячі опинився Судаков.
О!
Тому...
А що за розриви пішли зараз? Що відбувається? Чому Ісландія ось так поперла в атаку? Подивіться. Циганков на вільному просторі. Віктор Циганков! Циганков! Удар!
Гол!
Удар! Гол!
Збірна України зрівнює. Ну ось, а дивись, воно неприємно з одного боку, коли ти бачиш, що твоя команда починає опинятися в незручних ситуаціях, але ми пішли на розмін ударами. Це, знаєш, як боксери, які вирішили необережно діяти, а гамселити один одного. І я вважаю, що в такій грі в обміні ударами ми будемо сильнішими.
Ну, звісно, збірна України володіє класом.
У нас більш креативна у нас команда. І ось ми прибили тут.
Один в один Циганков зараз розібрався, звісно. Ну, як той, так і Гудмунсон. Давайте віддавати належне ісландському лідерові. Судаков, знову ж таки, він розганяв атаку і знову ж таки пасом. Цього разу діагональна Циганкова. І він один в один опиняється. Ось в чому проблема була. Один в один проти Тора Рінсона і той.
Руху, заради чого його і, в принципі, випускають. В будь-якому разі, в будь-якому стані Зінченко – це людина більш динамічна, ніж Маліновський. Ну, Маліновського інші чесноти є. Дивимося, Мудрик бере на себе! А ось тут не розібралися, до кінця не вирішили, хто ж буде.
Ну, Яремчук не зрозумів, чи буде Мудрик на нього розраховувати. Тут виявилось так, що Яремчук уже сам себе вважав тут відрізаним від епізоду, а ось Мудрик якраз в його напрямку трошки.
Один відрізаний, другий недорізаний. Ну, так от. Дійсно, воно виглядало, що двоє начебто могли цей м'яч забрати, ніхто не забрав, але м'яч у збірної України відкривається. Ілля Забарний, він віддає передачу. Тут добре, Зінченко на вихід! Яремчук!
З розвороту в один дотик.
Отже, що Судаков?
Ну, впевненості в собі йому точно не позичати. А зараз подивимося, що з цього вийде. Удар під поперечину, і Валдімарсон переводить м'яч над нею. Кутовий буде.
Не було це очевидним, а саме прямий удар, тому що не такий класний, не такий поставлений удар у Судакова. Але бачимо, якщо людина на куражі, якщо вірить у власні сили, то хай б'є.
Це те, що у нього точно є віра у власні сили. Ось як його ще Луїш Каштру покликав із молодіжної команди «Шахтаря», то я не бачив, щоб ця людина колись зневірювалася. Подача від Циганкова. Валдімарсон цього разу впевнено грає на виході.
Ну і збірна України тисне, так,
Донат за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані, щоб двісті п'ятдесят учнів швидше повернулися до навчання.
просуваємо м'яч, шукаємо варіанти в атаці і пас на забігання.
Відкидає поки що Артем Довбик, ось він уже увійшов у гру. Матвієнко показав, що буцімто зараз прострілить, віддає через Судакова коротко. Ну, це тотальна перевага збірної України. Тут головне не пропустити нічого у відповідь, ну і спробувати цю перевагу, звісно, довести вже до розуму.
Тут хороший пас на вихід! Вихід є, удар! І який шанс! Супер шанс у Миколенка!
Ну що ж, Ісландія оговталася після пропущеного голу. Були у нас хвилин десять під тиском українців, стандартні положення, оточення чужого захисного периметру, ганяли м'яч навколо нього, але ось зараз почали ісландці виходити, і мені здається, це нам на руку десь. Оскільки саме коли вони пішли в атаку, десь втратили власні позиції, то і сталася ця наша гольова атака.
Ну, бачимо, що можна розігрувати, можна обігрувати один в один. Потрібно далі ці козирі застосовувати. Ну а тут пошук моменту. Хороший, хороший виходить удар і молодець Лунін.
Ну, це щось схоже із тим, що ми бачили на початку. Ой-ой-ой, яка обрізка зараз від Забарного. Передача. Момент для Ісландії. Гудмунсон, Гудмунсон, і він не влучає. Фух, фух, фух.
Це нас пробачили по-хорошому. Це от супер момент.
Тут потрібно ще відзначати і те, що дуже пильнують свої зони ісландці. Не просто там Миколенко не може забігти їм за спини, ну але і опозиція теж досить сильна. Не тільки ми вимагаємо від українців концентрації, ісландці теж без неї нікуди.
На своїй половині поля команда Реброва. Тут проблем немає. От просування м'яча дуже-дуже так спокійно йде до останньої третини. Там вже протидія, там якраз ця щільність ісландців спрацьовує.
Матвієнко на Забарного. Давненько, до речі, Україна не оточувала чужий захисний периметр. Ось так не ганяла м'яч. Великим числом ми не підходили до чужих воріт. І ось зараз Віктор Циганков. Циганков, на фланзі його поки не зустрічають. Пас на Судакова. Судаков ще передача. Мудрик. Удар! Удар! І гол! два один! Михайло Мудрик!
Красунчик Михайло Мудрик отримує м'яч. І ось його величезна старанність, його величезна робота в цьому поєдинку, а вона тут приносить завершення. Дуже важливий гол, тому що вісімдесят четверта хвилина у нас завершується. Україна мала перевагу, вона реалізувала її. І, в принципі, зараз, ну, хтось буде казати, треба тримати рахунок. Ні. Ось зараз для нас хороша ситуація. Ісландці мають розкриватися, втрачати свою компактність, а у нас є кому їх ловити. Тобто сценарій для нас хороший. Як все буде? Ну, подивимося, але все поки що супер.
Як же роз'яч Андрій Лунін, Климан Тюрпен дає свисток. Ми на Євро, друзі. Ми офіційно на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять чотири.
Ми обіцяли вам, що збірна вийде, вона вийшла. Красиво.